Привіт! В цьому відео буде міні-обзор трактора Т сорок та його модифікацій. Розповім про переваги та недоліки трактора. Давайте коротенько пройдемось по характеристикам трактора. Т сорок – колісний трактор класу нуль дев'ять. Створювався для роботи в теплицях, садах, також використовувався в лісозаготівлі та на фермах. Випускався цей трактор з тисяча дев'ятсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий і укомплектовувався двигунами повітряного охолодження Д тридцять сім з потужністю тридцять сім кінських сил та Д сто сорок чотири, який мав потужність п'ятдесят кінських сил. Коробка передач механічна, восьмиступінчаста, з реверсом. Найбільшу швидкість розвиває цей красень двадцять шість кілометрів за годину, а з горба попре і всі тридцять. Гальмує цей трактор за допомогою барабана та гальмівної стрічки, яка при натисканні на педаль одночасно затягує обидва кінці стрічки кругом барабана. Також можна розділити педалі, щоб трактор гальмував одним колесом. Така функція додає йому ще більшу маневреність. На тракторах Т сорок А М встановлювався передній міст, який вмикається автоматично при чотирьохвідсотковій пробуксовці задніх коліс. Прохідність даного трактора відмінна, з його вагою дві цілих п'ять десятих тонн він чудово себе відчуває як у багнюці, так і в снігу. Також були модифікації, такі як Т сорок, на яких не встановлювали передній міст. Тепер давайте розглянемо основні недоліки цього трактора. Кабіна. Коли в нього сідаєш, то хочеться сказати.
Ёб твою мать, блядь, з тими вікнами нахуй!
Але потім звикаєш, маленька, низенька, не зовсім комфортна для багатогодинної роботи, а ще там можна гарного ляща вхопити від каркасу безпеки. Мала кабіна – це як недолік, так і перевага. При роботі в лісі чи в саду ви будете менше турбуватись, що щось розіб'єте. Охолодження – основний недолік цього трактора. Двигунами, якими вони оснащені повітряного охолодження, влітку спекотно, а взимку холодно. Якщо ви знаєте ще якийсь недолік, напишіть про нього, будь ласка, в коментарях. Перейдемо до переваг цього дракона. Їх є купа. Економічність, в залежності від того, як налаштований паливний насос високого тиску. Практичний, компактний тракторець, який проїде де завгодно і виконає роботу, яку потрібно. Косогор. Міняєте ширину колії трактора, а також його дорожній просвіт, і тепер ви можете спокійно працювати на великих пагорбах. До того ж всього, каркас безпеки убереже вас від перевертання трактора. Про переваги трактора, які я не назвав, також можете написати в коментарях, цікаво буде почитати. На завершення хочу сказати, що трактори Т сорок чи Т сорок А М це ідеальний варіант, якщо ви невеликий фермер чи просто селянин, якому потрібен надійний помічник по господарству. Бажаю усім гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.